Привіт! Це буде дуже цікавий випуск, бо будемо говорити про великий теніс. Ним займається Тім.
Фізкульт, привіт.
І Ната займається великим тенісом, а я займаюся настольним тенісом. І про нього ми теж трішки поговоримо. Погнали!
Погнали.
Перше питання, яке мене цікавить як людину, яка теж вибрала теніс, чому саме цей вид спорту? Тому що є дуже багато, і Київ велике місто, яке дозволяє вибрати будь-що і комфортно цим займатися, тому мені цікаво послухати від тебе, як ти прийшов саме до великого тенісу.
Було в мене, значить, дитинство, і я обирав такий склад виховання в моїх батьків, що вони мені нічого не нав'язували.
Угу.
Я перебрав футбол, баскетбол, плавання, хокей, і потім зупинився на тенісі. Ось така історія. Потім я протренувався до <clears throat> 14 років, чи 13, з 9 до 13, і кинув це діло, а потім я повернувся через 14 років.
Угу. Як я розумію, ти почав ще з дитинства займатися. Це зовсім інше.
Так.
Ти прийшов через 14 років знов до тенісу, не до баскетболу, не до футболу. І чому?
По-перше, ти незалежний не від кого, коли в тебе є якась база. По-перше, ти можеш в нього повернутися в незалежності від якихось обставин, таких як карантинні обмеження, допустимо. Ну так, ну це не допустимо, це так і було. Почався карантин, і я почав, всі сиділи вдома, як божевільні люди, а я кожного дня виходив і ходив грати на стінку в теніс, як в сквош.
Ага.
От так і произошло повернення до тенісу.
Коротше, це тебе врятувало від самотності, від цього всього тиску пандемії.
На карантин, так. Так.
А в тебе як це було? Чому ти вибрала великий теніс?
У мене так само було дуже багато спорту в житті, і з дитинства в мене був і баскетбол, там футбол часами, спортзал завжди був. Але потім <laughs> мені просто подруга запропонувала, типу, ти не хочеш навчитися грати теніс? Я така, теніс, великий теніс.
Угу.
Ну, зазвичай це престиж. Теніс вважається таким спортом недешевим, і люди там статусніші, скажімо так.
Деякий клуб, так називаємо це.
Ну, так.
Типу, можна знайти якісь контакти інтересні, щось таке.
Угу. Да, теніс – це не тільки спорт, скажімо так.
Угу.
Я завжди за любу двіжуху і вирішила, що навчитись грати теніс – це буде круто. І пішла за компанією, і так і лишилася в цій компанії вже 1,5 року. Але, ну, подруга моя професійно, ну, так, з тренером перестала займатися, а я ще займаюся з тренером, і за той час справді маю багато там знайомств. І завтра, до речі, йду на турнір, <laughs> де мені прогнозують останнє місце.
Чому я займаюся настольним тенісом? Тому що мені це дуже <laughs> подобається. А чому це подобається? Тому що я граю в місці, де дуже класна компанія грає, там люди грають часто кожен день по 5, по 6 годин, і ти можеш просто прийти, відпочити від роботи. Я зараз, слава Богу, маю дві роботи і скоро додається третя, тому мені треба десь місце, де я можу відпочити. І там якось в ненаписаних правилах проговорено умовно, що не треба піднімати якісь важкі теми, і це мені дуже подобається. Там ми говоримо про саму гру, про якісь там соціокультурні події на цей момент актуальні, або ще щось таке, не доторкаючись до якихось там неприємних тем про політику, або там про роботу. І сама гра мені також, звичайно, подобається, бо там не треба аж багато рухатись, я бігати не люблю, тому, напевно, мені варто попробувати великий теніс, але чи він мені сподобається, є великі сумніви, що все-таки не сподобається.
Так розкажи, де ти граєш.
Ну, я граю в дворі.
<laughs> Розкажи локацію, це ж крута локація.
Та не треба, ну.
Чого?
Це секрет?
А що, це не секрет? Ти хочеш, щоб не всі прийшли?
Ні, ну ні, до речі, є три локації в центрі Києва, де стоять столи. Але ми не будемо видавати ці дані.
Ну, дві я знаю, але...
Чого? Та розкажіть!
Інтрига, інтрига.
Ну, добре, напишіть нам, <laughs> попросіть, якщо забереться коментар 100 лайків, ми розкажемо, де ми граємо.
А ви знаєте, чого люди саме й не хочуть на вашу локацію ходити?
А хто за не хоче? Я не знаю таких запитів.
Ну, тут є такі люди, які не хочуть. Того, що у вас закрита тусовка, і всі такі, я не піду туди, того, що там от такі люди, які, типу, зібралися і все, вони секта, да.
Секта, да?
І вони не приймають нових людей. І от ви зараз це і показуєте, що ми не скажемо, ми не скажемо.
Ну, я такого не чула, тому я... Це просто мені не подобаються людні місця. Все добре.
Пишіть мені в Інстаграм, я здам цю локацію.
Так ні, ну, хай буде 100 лайків, ну, Наташа. Ну, ми стараємось для вас, тому ставте, будь ласка, лайки, коментарі і дивіться повністю відео. В настольному тенісі, як ви бачите, набагато легші правила, і також це значно дешевше. Ось я на другий рік гри придумала собі купити свою ракетку, а не грати дворовою комунальною, комуністською. І купила собі накладки беушні, дві накладки такі і одна накладка. <laughs> Вона не дуже цікава, вона червоненька. Тут написані всякі штучки про неї. Це хороші накладки, але вони дуже відюзані. І вони коштували чи 400 гривень, чи 450. М'яч такий, це хороший м'яч. Скільки він коштує, я не знаю.
40.
Ну, от 40 гривень.
Можливо, 60 вже.
І дерево коштує десь за 1000 гривень можна нормально купити. Найкращі ракетки коштують десь 30-40 тисяч гривень.
Угу.
Десь так. Тому що я дивилася ці найкращі ракетки беушні, вони коштують 5 тисяч, 3 тисячі накладки і дерево десь теж 5 тисяч.
В принципі, 3 тисячі, там, 4 тисячі гривень у вас така плюс-мінус полупрофесійна ракетка з гарною основою та тягнучою резиною. Але для аматорів, якщо ви захотіли грати, почати грати в настольний, настільний теніс, не треба купляти ракетку. Якщо ви купите ракетку, це не буде означати, що ви одразу навчилися грати. Це навпаки буде вам во вред, тому що аматор, ну, не аматор, я також аматор, вообще новачок, початківець, тобто з хорошою ракеткою, навпаки буде гірше грати.
Початківець.
Це як обізяна з гранати, чи, ну, як це можна сформулювати?
Так, або...
Мені, до речі, зараз я там взяла декілька уроків собі для цікавості з маленького тенісу, і мені мій тренер типу каже: тобі треба свою ракетку вже купити, тобі треба купити свою ракетку. І він продає.
Може, він продає?
<laughs> Да.
Так часто.
Але він каже, що типу, для мене піде ракетка десь за 1500.
Так, тому що от чому Тім казав, що дуже класна ракетка, не треба новачкам, бо вона швидка.
Нормально?
Швидка — це значить, що ти маєш легенько-легенько бити, а м'яч буде дуже сильно летіти. А для новачків або середніх краще там середня ракетка, це значить, що в неї така резина, що вона нормально тягне, як це називається. Що ти можеш ніби вже більше прикладати зусиль, а м'яч все одно ніби більш контрольовано летить.
Ну, я прийшов туди взагалі, соціалізуватися.
Угу.
Тобто я прийшов, я був такий, я взагалі, можливо, до сих пір замкнута в собі людина, ну так, ну така закрита. Але туди я прийшов і якось почав спілкуватися хоча б з новими людьми. А то, ну, і, да.
Цікавий момент. Бо я Тіму знаю 2 роки, і мені здавалося, що він дуже екстравертивний, веселий, харизматичний, і ти зараз таке говориш, взагалі дивно.
Ну, да, в мене така, да,
Особливість.
юність, дитинство таке, ну, можливо, і так воно наразі, зараз, можливо, так і є, але 5 років тому я таким не був. Це 100%. Да.
Про гроші на великий теніс. Скільки ти платиш?
Давайте.
Окей, я навіть можу зараз порівняти маленький і великий теніс, якщо ви хочете займатися персонально, тому що я така людина, що якщо я починаю щось робити, то в принципі хочу приблизно розуміти хоча б техніку, а техніку мені важливо, щоб ставила людина, яка це все добре розуміє. Якщо ви хочете займатися великим тенісом персонально з тренером, то це буде влітку на відкритих кортах приблизно 700-800 гривень з кортом і з тренером. Взимку це буде десь приблизно 1200 гривень уже на закритих кортах, тому що в зимовий сезон це все дорожчає. Тому не починайте займатися <laughs> зимою. Така мені ваша порада. Вам така...
<laughs> Навпаки,
Дивився відео пару днів тому, мені приятель скинув, він професійно, ну він не професійно, але 3 рази чи 4 рази на тиждень грає з тренером по 2-2 години на день. Він мені скинув відео цього науковця. Є дослідження, що люди, які грають в такі види спорту, як теніс, настільний теніс, ще є сквош, піклбол та ще якийсь там бадмінтон і ще один популярний падл.
Бадмінтон?
Так ось, він говорить, що задіяно в процесі цієї гри, задіяна якась доля мозку, вона знаходиться ось тут на затилку, 10% всього мозку, ця доля, і в ній більше всього нейронів. Тобто, і вона задіяна максимально. І який висновок з його дослідження, що ці люди живуть довше за інших людей. Ось такий висновок можу резюмувати.
Зі свого досвіду, досвіду свого тренера, я хочу сказати, що теніс для мене це також психологія, тому що не раз тренер мій розказував, що коли людина приходить на теніс, починає грати, в неї виходить, вона, ну, звісно ж, радіє своїм досягненням, іде на якийсь там турнір чи банально стає спаринг з кимось, і програє, для них може бути це дуже великим ударом. Там люди прям йдуть до психологів, кидають теніс на місяць, два, півроку, там все, це не моє, я не можу. Тому це дуже сильно тренує силу волі, впевненість в собі і розвиває оцей командний дух, але команда твоя в тенісі – це тільки ти. І можеш покластись тільки на себе. От, тому це для мене це дуже класний спорт не в плані фізичної підготовки, але і моральної, і психологічної. А як ви думаєте, чи є така складова в маленькому тенісі?
В настольному тенісі я люблю грати більше 2 на 2, тому що там якраз є команда, де не ти з собою, а ти і партнер. Тому що ти можеш бачити, які є різні стилі гри, і може бути так, що є сильний гравець, сильний гравець, сильний гравець напроти тебе, твої суперники, ти можеш зіграти з не таким сильним гравцем, але який тебе буде весь час підтримувати, казати: Тереза, молодець, там, Тереза, класна подача, там, і ти на цьому, ну, якомусь такому піднесенні емоційному, ти можеш дійсно виграти своїм середнім гравцем. Я як майже новачок, там, скоро буду, напевно, середнім гравцем для дворового рівня. І ти можеш виграти. І в мене були ситуації, коли я вигравала дві партії підряд і майже вигравала третю партію, якраз в такому складі, коли я грала з не найсильнішим гравцем проти двох сильних, і на цьому піднесенні ти виграєш. Тому так, я, оскільки така досить Людина, яка піддається впливу емоційному партнера, мені важливо грати з тим, хто мене підтримує, хто мене підбадьорює, і тоді це дуже впливає добре. І навпаки, буває так, що я заходжу в пару з партнером, який добре грає, але от я подаю подачу, він відбиває, потім я відбиваю, він такий: блін, Тереза, я думала, ти не відіб'єш, тому я там навіть не підготувався. І от коли такий момент відбувається з гравцем, я от потім не хочу грати з цією людиною, тому що я хочу, щоб в мене вірили, щоб мене підтримували і сприяли моєму росту. І тому мені важливо, щоб людина, яка зі мною грає, вірила в мене, і я, звичайно, в неї вірю, там, підтримую її. Ось, і да, і оскільки це ще мало місця, ти дуже сильно перебуваєш в такому емоційному полі вас двох, і це дуже важливо.
У мене є трошки інша стратегія, коли я стаю в пару грати, то я навпаки свої емоції знижую до нуля, тому що те, що ти граєш на тренуванні, те, що ти в спарингу, дуже відрізняється. Знову ж таки, відіграє дуже сильно психологічна сторона, тому що ти вже розумієш, ти граєш на рахунок, і буде програш чи виграш, і тебе починає мандражити. Тому я завжди настроюсь на гірше, <laughs> і я почуваю себе просто розслаблено. Так сталося першого турніру, просто коли я почала займатися спортом, тенісом, зокрема. Я прийшла за досвідом, скажімо так, і ніяких там в мене ставок на місця не було. Але настільки я розслабилась, і мені просто було цікаво спробувати пограти з людьми, що я не задумувалася про рахунок і так далі. Я абсолютно розслабилася, і в мене якимось чудом вийшло виграти дівчину, яка займається довше, ніж я, чисто на психологічному рівні, і тоді я навіть взяла третє місце. З цього часу у мене прям пішов цей прорив в розвиток в тенісі, і, напевно, це мене так морально і мотиваційно забустило.
Тобто, коли ви все ж таки в це діло включилися, такий у вас заряд емоцій, початок цього маршруту, так скажемо, і це заряджає вас, ну, тобто, в будь-якому випадку, навіть якщо програєш, також це буря емоцій, тобі хочеться прогресувати, якщо ти прогресуєш, то взагалі супер, якщо ні, можна зробити над помилками роботу і рухатися далі.
Угу.
Свій висновок такий зроблю, що я себе краще починаю розуміти в тенісі, тому що ти за тенісом бачиш, наскільки ти там сильно схильний до нервування, або наскільки ти емоційний. І теніс дуже добре показує, і там, як ти граєш, як твоє тіло рухається, яка в тебе міміка, який ти в житті. І часто <laughs> я думаю, що я стаю краще у психології, тому що я за собою слідкую, за іншими людьми, наскільки дійсно спорт показує, якщо ти включений в нього там кілька годин підряд, яка ти людина. І це дуже цікаво, як ти можеш через такі моменти слідкувати за людьми і краще розуміти це психологію людей. Теніс – це дуже класно, бо це затягує. Мій брат, з яким я часто В переписці і записую йому час від часу голосові, він каже: "О, Тереза, можливо, тобі треба буде їхати на роботу вже з теніса, бо весь час там тебе цокає м'яч". Тому так, це через те, що це ти приходиш грати не тільки там в чотирьох, не твій партнер, а противники, а там ціла група, там 15-20 людей. Це класно, тому що ти не знаєш, які люди прийдуть, і ти знаєш точно, що тобі буде максимально комфортно з більшістю з них. І так, це класна така і соціальна гра, і гра на силу волі.
Отже, займайтесь спортом, звичайно, який ви любите. Ми сьогодні розібрали великий теніс, маленький теніс, фінансову сторону, фізіологічну, фізичну сторону цих спортів, але поки не попробуєте, не дізнаєтесь. Пока!
Па-па!
<laughs>